Одні українці святкують Різдво 25 грудня, інші – 7 січня. Але мало хто знає, коли Різдво з'явилося в Україні насправді і чому ці дати взагалі різні. 988 рік. Хрещення Русі. Саме тоді на наших землях з'являється Різдво. І святкували його тоді 25 грудня, так само, як святкувала вся християнська Європа. Жодного 7 січня тоді не було. Ця дата з'явиться значно пізніше. У X-XI століттях усі жили за юліанським календарем, і різниця між календарями тоді була мінімальною – 1-2 дні. Тобто 25 грудня тоді було реальним 25 грудня, а не умовною датою. 1582 рік. Європа переходить на точніший григоріанський календар. Католицькі країни переходять одразу, а православні церкви – ні. З цього моменту різниця між календарями починає поступово зростати. У 20 столітті ця різниця вже 13 днів.
І тут важливо зрозуміти: 25 грудня за старим церковним календарем дорівнює 7 січня у цивільному житті.
1918 року Україна переходить на григоріанський календар для держави, а церква залишається на юліанському. Саме так 7 січня і стає звичною датою Різдва. Тобто 7 січня – це не «інше» Різдво, це те саме Різдво, тільки зі зсувом у 13 днів. А історично українське Різдво починалося з 25 грудня.
А напишіть в коментарях, ви святкуєте Різдво 25 грудня чи 7 січня? Буде цікаво почитати.